Навесні все живе пробуджується від зимової сплячки. Разом з пробудженням бруньок активуються хвороби та шкідники. Саме в цей час потрібно проводити захисні обприскування. Ключову обробку яблуні, груші, персика та інших дерев проводять у фазу «зелений конус» або розпукування пуп'янків. Обробка захистить сад від грибкових хвороб, парші, борошнистої роси, кучерявості листя і збереже рослини від шкідників, букарок, казарок, садових довгоносиків, листокруток. Застосовують бакову суміш фунгіциду на основі міді «Блу Бордо» та інсектициду «Прованто Вернал». п'ятдесят грамів «Блу Бордо» та два мілілітри «Прованто Вернал» розводять в десяти літрах води та оприскують розчином чотири-шість дерев залежно від віку та розміру.